Хотів би розповісти, як правильно натягнути ремень Г Р М, поміняти термостат і так далі. От, щоб е, зняти термостат, потрібно на ланосі е, або відпустити на максимум болт е, шківа розпредвала, або взагалі знімати. Потім е, відпустити е, гідропідсилювач керма, відкрутити, трішки нажати кришку, і можна тоді буде добратися до термостата, до самого. Тут видно, там он злощасний болтик під кожухом. Тобто не, дуже непросто. Як встановити мітки Г Р М? Далі. Ось одна мітка. Е, воно попадає не на рисочку, а на зуб. Тому що якщо буде попадати на рисочку, буде все одно рисочка буде або не доходить, або переходить. Чітко вона не буде. А от на зуб якраз те, що потрібно. Тут так, внизу на колінвалі бачимо стрілочку, проріз в пластику і отлив на блоку. От чітко воно совпадає. Далі, що робиться? Помпа не закручується перед встановленням. Бажано, щоб вона вас відкрутить і перевірить, щоб вона крутилась, якщо ви її не міняєте. Але я совітую категорично міняти її, тому що старою помпою, якщо таке буде, як у мене, ви ніколи <laughs> її не зможете натягнути ремень Г Р М, тому що вона закисає і так далі. Тому совітую міняти, але три болти, на яких вона кріпиться, не затягувати. Тільки так прижати, але щоб вона від руки могла крутитися. Далі, натяжний ролик. Ставимо, прикручуємо. Єсть е, тут ось е, пазик один і стрілочки. Стрілочка є на е, самому, на верхній пластині ролика і на нижній. Нижня пластина ролика кріпиться в отлив. Видно. Е, що робимо? Штопоримо ролик, надіваємо ремень Г Р М, по мітках виставили все. Тоді штопор із е, Звідси витягуємо. Ролик стає в своє положення і пробуємо натягувати помпою. Там ключ, не помню, на сорок два, якщо не помиляюсь, спеціальний, воно видно, є. І він такий, що він Г-образний, він звідси виходить, отак обгинається, іде сюди, потім вставляєте вороток, тріщотку і тріщоткою натягуєте. Ну, я натягував простішим методом, так як у мене немає цього спецключа. Е, просто от в отливи є, брав монтіровку або викрутку велику. Просто надавлював і щоб сумістити ось стрілочки. Але рекомендую стрілочку, щоб вона чуть-чуть була вверх, перетягнути. От як тільки виставили, зажимаєте е, хоча б один болт, а краще два болти е, на помпі. І прокручується шків. От я беру, ставлю. Ставлю на четверту або п'яту передачу і кручу отак воротком. Ось. Два обороти розпредвала. Один. Тут вже майже должно суміститися. Сейчас. От, мітка стала на місто. Тут мітка стала на місто. І ролик чітко стоїть, співпадає все. Тому, е, якби, я рекомендую трішки перетягнути ролик, спробувати разів два прокрутити двигун. Совмістити мітки і тоді звірить все. Ну і потім затягнути болти. Ще буває, люди, от цей третій болт, щоб затягнути, знімають ролик. А я, але я так затягнув.